Сьогодні проводжу для себе грязьові процедури. У мене дуже коліна болять після укуса кліща, який був заражений борелією. Він вніс мені цю борелію в кров, і в мене розпочалася хвороба Лайма. <clears throat> Я її виявила, звичайно, зразу на ранній стадії, але ж все-таки ушкодження пішло суглобів, і тепер є наслідки. Лікування антибіотиками я пройшла, протизапальними засобами пройшла. Ну, а тепер треба розхльобувати це. Ой, Господи Боже, поможи нам всім. Скільки зараз інфекцій є, друзі, але є, Господь дав отакий лиман сольовий, грязєвий із лікувальною цією от багнюкою. І ось люди багато сидять, лікуються. Вон ходять. Зараз ще тільки шоста ранку, сонечко встає і лікуємося. Вон скільки солі в воді. Чорна багнюка, мінерали ці всі і сіль. Ось скільки солі.
Слава богу, я рот так не открывал. Не пробовал.
Це Одеська область. Вірніше, сама Одеса, можна сказати. Лиман Куяльник. Там далі он є три будівлі високі. Це безпосередньо санаторій Куяльник. Не знаю, чи всі вони там працюють зараз, але там є і басейни з лікувальною ропою цією. І, ну, у всякому разі, раніше це були курорт Куяльник, так і називався він, де люди приїжджали і лікувалися. Поряд там знаходиться і завод виробництва води Куяльник. Так що дуже-дуже багата наша земля. Обдарував нас Бог всіма дарами, якими можна тільки, щоб люди були щасливі, щоб люди були вдячні Богові за все в своєму житті. Люди підходять потрошку, вони ще йде людина лікуватися. Так що хай Бог всім помагає, в кого є можливість приїхати сюди і посидіти трошки в цій отропі, обмаститися і полікувати свої хворі сустави.
Просто гадать мало.